Ось на перше червня ще хочу показати свою чудовишню. У всіх це проблемний сорт через своє запилення. Тут гілка від, від плодів тягнеться донизу. Це вона ще абсолютно не налита, ще не має свого повного сортового смаку. Ще зарано щось про її властивості смаку та плодів сказати. Вже можна скуштувати. Вже смачно, має вишневу кислинку, але такий приємний солодавий смак літа. Не знаю, що в мене її запилює. Тут лише Сильвія, маленьке деревце, росте біля неї пені та ерліза. Такі черешні, але навряд чи вони. Ну, ще обабіч дороги ростуть у сусідів. Такі аборигени, сіянці вишні, можливо, вони ще. Ну, навіть такий складний рік запилилась вона доволі славно у мене. Ще буду робити огляд про неї, про чудовишню. Дуже смачні плоди, мені дуже подобається. Споживати можна приємно в свіжому вигляді, так і здійснювати з неї різні види техпереробки. Ось тут краще. На цьому все. Дякую за увагу.